Українці, кияни, вітаю вас, це Олексій Шевчук, київський новинар. Черговий випуск Bandera News вас очікує нижче. Отже, поїхали.
Газета The Daily Mirror від двадцятого квітня тисяча дев'ятсот дванадцятого року, що описує наслідки катастрофи «Титаніка», знайдена у шафі та продана на аукціоні за тридцять чотири фунти. Видання містить фотографії загиблих та розповідає про страждання родин, які чекали на звістки про близьких. Син голови Чечні Рамзана Кадирова та начальник відділу його безпеки, шістнадцятирічний Адам Кадиров, отримав орден Кадирова, найвища нагорода республіки. Орден був заснований у дві тисячі четвертому році на згадку про першого президента Чечні Кадирова, який загинув внаслідок теракту того ж року. У зв'язку зі складною оперативною ситуацією в енергосистемі та через вказівку Укренерго щодо введення екстрених відключень світла, у Києві розгорнуть пункти незламності по всьому місту.
З вами Олексій Шевчук. З нами цікаво.